Вітаю, пані та панове! І сьогоднішній влогмас я планувала присвятити декільком зі своїх блокнотів, але справа в тому, що поки я змонтувала попередній влогмас, той кіновлогмас, який, я сподіваюся, ви вже подивилися, світло пішло, відомо куди воно пішло, денне нормальне світло. А робити це відео я планувала саме у нормальному денному освітленні, щоб вам було все без відблисків, нормально видно. І я подумала, що замість того, щоб робити аби як, я краще вам зніму про щось інше, тем нам точно з вами вистачає. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про 7 книжок, які я цього року не дочитала. Але перш ніж до них переходити, звісно, давайте почнемо з традиційних двох частин будь-якого влогмасу. По-перше, коробочка з доглядового адвенту, там щось так загадково шурхотить. Давайте почитаємо, що тут у нас буде. Уже 100 тисяч років тому на Житомирщині проживали первісні люди. Пізніше на цих багатих лісами землях мешкали племена древлян і полян, які разом із іншими розбудували могутню європейську державу Київську Русь. Сьогодні тут виробляють найбільше меду в Україні, а ще кожну четверту пачку морозива. Ну чим не солодка столиця України? Твою ванну наповнить аромат безтурботності до дитинства. Відкривай. Смію здогадуватися, тут якась штука для ванни. Оце воно шурхотить. Тут щось в папірчику з качечками. З того, що моя фантазія дозволяє мені припустити, це має бути тверда піна для ванн. Просто прикол в тому, якщо на самому засобі не написано, що воно є, далі ви про це ніщо ніде не знайдете, виключно спосіб використання. Тобто ви будете знати, як цим користуватися, але чим саме ви користуєтеся, ви можете не дізнатися. І зі збірки Філіпа Діка від видавництва Жупанського я нарешті дійшла до оповідань серйозного дорослого обсягу. 30 сторінок сьогодні зранку на мене чекали. «Містер Зореліт» називалося оповідання, і Чесно, поки що дуже багато оповідань з тих, що я прочитала, це в якійсь мірі незвичний для мене Філіп Дік, це дуже от утопічний, романтичний Філіп Дік. Тут аж цукор рипів на зубах, коли я дочитала до розв'язки, я вам тільки зав'язку розповім, а далі вже якось самі. Знову земляни воюють, але тепер вони воюють з іншою цивілізацією, з системи Проксима Центаври, здається. І вони вирішили, що їм, щоб досягти успіху, потрібен корабель не на механіці, не на штучному інтелекті, а замість керування вбудувати в нього людський мозок. Тобто людина не переживає ще не пристосовано до міжзоряних перельотів, і керування оцих от кораблів, які брали участь у цій війні, здійснювала виключно механіка, здійснювала виключно техніка. Люди до цього приблизно жодного стосунку не мали. І тут вони вирішили взяти чийсь мозок, а ось хтось буде не проти, і поставити його замість цих всіх штучних інтелектів. Що з цього вийшло? Це було настільки якось мило і майже рожево, що я звикла до Філіпа Діка, від якого аж пре відчаєм. Тут, мабуть, він ще не дійшов до того ступеня відчаю, <laughs> як в тих книгах, які я в нього найбільше люблю. А зараз мали бути красиві підзйомки з прогулянки вечірнім Львовом, з книгарні кав'ярні Старого Лева, звідки я забирала своє маленьке книжкове замовлення, але я взяла з собою камеру без карти пам'яті. Тому ми з вами просто посидимо тут разом, пороздивляємося книжечки. Принаймні в нас з вами є фірмовий пакетик, там всього лише дві книги, давайте я вам їх покажу одразу, тому що книжкових покупок, як прочитаного, не буде за грудень окремим відео, і я буду отак от вам звітуватися в режимі реального часу. По-перше, я собі відхопила нарешті «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Я боялася відкладати її купівлю і думала здійснити її одразу після того, як додрукували новий тираж, але зачекала і дочекалася знижок. <laughs> В мене тепер повна колекція з трьох книг Іларіона Павлюка на моїх поличках, і стосовно цієї книги мені обіцяли якусь суміш Соляріса і Чужого. Чесно, от після цього я не могла пройти повз неї. Принаймні на атмосферу я розраховую якусь містично-горорну і космічну. А ще з усіх обкладинок Павлюка мені, мабуть, ця подобається найбільше, якщо, звісно, не рахувати прекрасний чорний зріз в «Я бачу, вас цікавить пітьма». І, звісно, жодних покупок у ВСЛ без Террі Пратчетта. І нарешті, в поганому сенсі, я дійшла до того моменту, коли книжок немає в наявності, щоб мені купувати за хронологією. Тому мені здається, я пропустила три книги, навіть чотири. Там було дві книги з підциклу про відьом, там був... Блін, я забула, як книга називається. Давайте зробимо оце.
І я подивлюсь, яких книг не було в наявності. Тому що в назвах Террі Пратчетта я ще не дуже орієнтуюся. А, ні, я все правильно пам'ятала. Здається, «Відьми за кордоном» і «Пані та панове» мені треба було купувати. І, окрім цього, «Жнець». Це друга книга з підциклу про смерть. Четвертою були «Малі боги», але вони ще українською не перекладені, тому я без варіантів їх би пропускала. Тож за пошуки трьох книжечок я собі берусь, тому що читання цієї в мене відкладається надовго, але от в колекцію взяла, поки хоч щось є в наявності. А це, до речі, в нас друга книга з підциклу про варту. Тож, якщо мені аж так прям зайде варта, яку я сподіваюся прочитати у грудні, перша книга «Варта, варта», то мені довго доведеться чекати продовження знайомства. Тож, а ми давайте знайдемо для книжечок цих місце на книжковій полиці з видавництвом Старого Лева, де місце, власне, скоро ж закінчиться, яке вже майже закінчилося так-то. Принаймні з Пратчетом точно скоро доведеться грати в Тетріс. Тож поруч зі мною зараз стоїть стосик з 7 книжечок, і я думаю, це все, про що ми сьогодні з вами говоритимемо, і думаю, контенту нам все одно вистачить. Справа в тому, що недочитані книги для мене дуже незвична річ. Це перший рік, коли в мене дійсно залишаються недочитані книги. І чому це незвично? Я й до цього кидала книги. Це було кілька разів, всього 2 чи 3. Але я, коли раніше не дочитувала книгу, це означало, що я її кидала. Цьогоріч усі 7 книг, які я тут назбирала з невитягненими закладинками, вони класні. Я знаю, що я точно буду продовжувати їх читати, я знаю, що вони мені сподобаються, але просто я взяла їх не в їх час. Три книги в мене лежать десь з березня-квітня, коли я схапалася за все підряд, коли в мене був дуже змінний читацький настрій, я не знала, чого мені хочеться, тож не дивно, що в мене кілька надкушених книг залишилося. Наприклад, я була впевнена, що мені от прямо зараз потрібно продовжувати читати цикл про фундацію Айзека Азімова. Я придбала собі, це друга, в мене ще й третя є частина. Фундацію і імперію я надгризла всього на 20 сторінок. Після чого я зрозуміла, що от зараз вона мені не йде. От зараз це не те, що мені потрібно, і якось впродовж року, от досі в мене не знайшлось на неї часу. Хоча я знаю, що до циклу я повертатимусь обов'язково. Першу книгу з циклу, який складається з 5 примірничків, я читала у січні і залишилася з досить приємними враженнями. Я не скажу, що це було 10 з 10, це була досить своєрідна річ, це було своєрідне читання, до якого треба було досить свідомо підходити.
Але я, по-перше, я нічого не очікувала від тієї книги через те, що знала, що Айзек Азімов писав її в юному віці. Плюс я читала більш пізні роботи автора, його збірку «Я робот» і його роман «Кінець вічності», який я дуже люблю, тож я знала, наскільки автор може. А «Фундація», принаймні перша, це була дуже посидюча річ. Тобто ми з вами сидимо і розмовляємо за космічну політику. Приблизно кожну главу. Це як Дюна, тільки ще менш динамічна і більше в політику. Хоча Дюна теж в політику, блін, от важко зараз переді мною постало цікаве питання пояснити зрозумілу різницю між цими романами. Дюна більше про світоустрій, філософію, релігію, психологію і всяке таке. А «Фундація» набагато більш саме науково-фантастично-космічний твір для мене. Якось так. Мені б хотілося пообіцяти собі і вам, що я повернуся у 2023 році до всіх цих книжок, але от прям обіцяти не буду. Скажу так, дуже хотілося б хоча б другу частину, хотілося б, звісно, і третю вже прочитати у наступному році. Наступною тут в мене лежить збірочка Бруно Шульца, яка дуже серйозну роль виконала для мене у березні-квітні, тому самому, тому що я брала цю книгу на прогулянки до кав'ярень. Я собі тоді впродовж місяця, а то й більше, мала ритуал читати по оповіданню з цієї збірки, знаєте, впродовж чашки кави. І це було прекрасно. Я дочитала всього до 72-ї сторінки, але хто знайомий з творами Бруно Шульца, знає, що це було плідне читання, тому що його тексти дуже яскраві, вони дуже насичені, тут треба кожне речення перечитувати рази по три. І щоб зрозуміти, і щоб якомога більше насолодитися, в Бруно Шульца надзвичайно барвиста мова. В нього образ на образі, епітет на епітеті, розумні слова, до яких зноска довше, ніж абзац про це слово. Це величезне, але дозоване задоволення, як на мене, і щось мені підказує, що навесні мені знову захочеться до цієї збірки повернутися. Хоча я зупинилася прямо посеред одного оповідання, власне, цинамонові крамниці це були, і там події розгортаються взимку. Тож я так прогортаю, подивлюся, і хоча б це оповідання я, мабуть, собі в атмосферу вловлю і дочитаю взимку. От про це я точно не обіцятиму ні вам, ні собі, що дочитаю цю книгу наступного року, через те, що, мені здається, я знов читну її трохи, десь там ще на 100, чи якщо не менше сторінок, і знов відкладу. І знов вона лежатиме, чекатиме кращий час. Я навіть не знаю, в якому вигляді знімати буду потім на неї огляд. Тому що це щось настільки унікальне, і від того, я не знаю, від того це ще більш цінне прекрасне читання. І ще одна книжечка, за яку я з таким захватом, з таким запалом кидалася її читати, це «Кров і вогонь» Джорджа Мартіна. Я величезне задоволення отримала від перших 78 сторінок, але потім моя цікавість якось притихла, я перемкнулася, здається, на щось інше, вже не пам'ятаю на що, і ця книжечка якось Залишилося чекати. Залишилася в, не темному кутку. Вона дуже довго лежала в мене на полиці з початими книгами і щось не йшло. Мабуть, я знову нахапала тоді собі дуже багато паралельного читання, і до цієї книги, до читання якої треба, мабуть, підходити як до нонфікшена, через те, що вона написана в стилі псевдоісторичних хронік, давайте так. Тобто це не «Гра престолів» тільки про Таргарієнів, а саме історична хроніка про рід весь Таргарієнів за 200, там десь 300 навіть років, і викладений він відповідним стилем. Тут я вже і собі, і вам обіцяю, що найближчим же часом, звісно, десь після грудня, я до цієї книги повернуся, тому що я дуже хочу почати перечитувати основний цикл «Пісні льоду та полум'я» Мартіна, але перед цим я дуже хочу прочитати спочатку от цього товстунчика. І мені так шкода, що основні книги з циклу не... Я вам показую, але не впевнена, що вам їх там видно. Мені дуже шкода, що основні книги з циклу не видані в такому вигляді з купою красивенних ілюстрацій. Тобто можна було б там по 100 гривень за кожну переплатити, щоб мати отаку от просто красу. Далі дві книги, які я починала читати паралельно і приблизно паралельно їх відклала до найкращих часів. Про них ви вже, мабуть, багато чули і знаєте. По-перше, це «Єретики Дюни» Френка Герберта. От, не дарма Дюну згадували сьогодні. Це п'ята частина з шістьох, і взагалі в моїх найкращих планах було дочитати цикл повністю цьогоріч, але склалося вже як склалося. Принаймні, я рада, що я її відклала і зможу повернутися тоді, коли знатиму, що отримую від книги найбільше задоволення. По-перше, я для цієї книги взяла, мабуть, не найкращий варіант її читання. Я намагалася читати потроху щоранку, але виходило приблизно по 10-15 сторінок за раз. І ви розумієте, наскільки могло розтягнутися таке читання. Тому що мені, чесно, нонфікшн зранку якийсь складний йде набагато легше, ніж Френк Герберт. Мені від нонфікшн допомагає прокинутися, а чомусь для Герберта мені вже потрібні сконцентровані думки, які налаштувалися на те, щоб намагатися розуміти, що тут відбувається. Просто це завжди такий складний вибір зрозуміти, що зараз цю книгу краще відкласти, тому що вона ж читалася, вона в мене читалася, але одного разу я просто зрозуміла, боже, та що ж так довго, скільки я ще буду це читати? Мені здається, мені більше місяця знадобилося для отих от 176 сторінок, на яких я зупинилася. Це щось не дуже добре. В мене всі книги циклу читалися дуже повільно, але настільки ще не було. Тому це ми з вами точно відкладаємо на наступний рік і точно разом з капітулою Дюни дочитуватимемо наступного року. Боже, яка ж вона красива! Обожнюю сіренькі книги з цих видань. І через те, що Дюна була така величенька, я взяла собі таскати з собою в сумці, щоб мати змогу десь читати, Семюеля Беккета і його Молоя. Ой, відблискує, що жесть. Тут я дійшла усього до 42-ї сторінки, але тут була історія як з Бруно Шульцом. Її неможливо читати багато, і що я зрозуміла, її Треба читати от у цілковитій тиші. Якщо насправді Шульц в мене спокійно йшов в кав'ярні, тобто я могла читати і одночасно мене гамір довколишній не відволікав, то тут взагалі треба, я не знаю, затикати всіх, закривати всі двері і сідати спокійненько читати цю книгу і налаштовувати свої звивини досить на серйозну працю через те, що текст дуже класний. От Молой, це я по перших реченнях ще зрозуміла, що Молой – це те, що мені подобається в літературі. Це прекрасно написано, але це не просте читання і треба бути до нього готовим. Тобто сідати за нього усвідомлено, а не «ой, коли там мені вже каву принесуть». І що я ще зрозуміла, її точно краще не брати на паралельне читання з чимось, тому що інші книги будуть її витісняти. Ти маєш знати, що в тебе тільки ця книга для читання і що на вибір в тебе є тільки вона. Тобто, якщо в тебе буде ця книга і якась там ще більш легка, ти, якщо таки будеш думати, ну мені зараз хочеться щось полегше, я таки сяду, типу, оберу, почитаю щось інше, і ніколи до неї руки не дійдуть. Це просто в мене часто таке трапляється. Зате в мене суперобкладинка така тепер побита життям після того, як я таскала її дуже... Теж довше місяця я її з собою таскала, і, чесно, мені це дуже подобається. З того, що я вже вам обіцяла, що дочитаю цього року, і розумію, що обіцянку цю не зможу стримати, це другий том Говарда Філіпса Лавкрафта від видавництва Жупанського. Я зараз подивилася, мені залишилося буквально два оповідання, але це два оповідання, які займають половину книги. Справа в тому, що у геловінських читаннях я читала найкоротші оповідання і залишала собі на кінець оповідання найбільше. Банально, щоб більше встигнути за відео і щоб відео вийшло насиченішим, щоб більше було про що вам розповісти. І наостанок от мені і залишилися якісь ляпочки тут на зрізику. Мені залишилися от сновидні пошуки незвіданого Кадата на 113 десь сторінок і справа Чарльза Декстера Ворда, про яку я стільки гарного чула, але вона на 150 вже. І чесно, я пообіцяла собі, що якщо я впораюся зі своїми різдвяними, грудневими всіма планами книжковими, я дочитаю ці оповідання. Але я розумію, що я, скоріш за все, навіть з тим, що запланувала на грудень, показувала вам у відео, я, скоріш за все, не встигну те все прочитати. А тому ця книга відсотків на 99,9 прямує у 2023, де вже однозначно точно буде дочитана. Я дуже сподіваюся, що вже у рамках мого січневого читання, я не знаю, чому в мене літера «Р» інколи випадає, я потім, коли на відео дивлюсь, це так дивно. Тому що в січні я собі запланувала якісь похмурі, холодні трилери читати, і я думаю, Лавкрафт цю атмосферу має вписатися непогано. І наостанок в мене нон-фікшн, який я не знаю, чому він в мене залишився недочитаний. Це знову з тої ситуації, коли в тебе є кілька книжок на вибір, і ця залишається поза конкуренцією, в поганому сенсі, поза конкуренцією. Але, боже, це прекрасний нон-фікшн. Це частинка на краю всесвіту Шона Керрола. Я прочитала вже більше половини, мені здається, зараз. Я зараз на 146-й сторінці з Я зараз на 146-й сторінці з 260, якщо не рахувати додатків. А скоріш за все, в додатки я теж зазирну і спробую зробити вигляд, що щось я звідти зрозуміла. Просто справа в чому, я звикла нонфікшн читати зранку. І зазвичай, наприклад, Докінз, вже не кажучи про Віхолу, в мене йде нормально зранку. Ця книга, вона, скажімо, недостатньо легка для ранкового читання. Через те, що тут мозок треба вмикати на повну потужність. Вже не кажучи про те, що я половини звідси не запам'ятовую і не розумію з того, щоб зрозуміти те, що я маю змогу зрозуміти, треба вмикати мозок просто на повну. Тобто треба сісти, самій собі сказати, що зараз ми попітніємо. І на півгодини, якщо не більше, тому що читається вона дуже повільно, самі розумієте, і це той випадок, коли треба вже по 5 разів щось перечитувати. Я не пам'ятаю, з чого я починала це речення, але ви зрозуміли. Трохи погортаю, щоб ви зрозуміли, наскільки мені цікаво те, що міститься в цій книзі, наскільки тут багато всього, щоб мені хотілося занотовувати, запам'ятовувати. Отут щось небагато було. Я пам'ятаю, тут деякі сторінки були в мене майже повністю виділені. О, тут «допоможіть» написано червоною ручкою. Тому що інколи мозок кричить саме таке на цих фразах дивних, фізичних. Я не знаю, наскільки було зрозуміло з того, що я казала, але книга про бозон Гіггса, і перед тим, як вас занурити у світ бозона Гіггса, вам, звісно, дають короткий екскурс в весь світ квантової фізики, щоб ви приблизно там щось розуміли і орієнтувалися в ньому. Я достатньо довго відкладала це відео і збиралася відкладати ще, але зрозуміла, що яка різниця? Через те, що жодну з цих книг я вже точно не дочитаю цьогоріч, а інших початих в мене, скоріш за все, не залишиться. Я, принаймні, дуже на це сподіваюся. Тож в коментарях діліться книгами, які ви не дочитали цьогоріч, якщо, звісно, такі є, і чому ви їх не дочитали. Чи ви і не збираєтеся їх дочитувати, наприклад, через те, що не сподобалося, чи, може, просто як от з моєю ситуацією вам просто не пішло в настрій. Тож, а я піду складати весь цей безлад по місцях і потім читати. Нарешті, я сподіваюся, що цей вечір мені вийде почитати нормально. Тому що завтра в мене нові обговорення проєкту «Лабіринт», а мені ще більше 100 сторінок треба з'їсти. Тож Агату Крісті, як і думала, ми з вами, скоріш за все, завтра-післязавтра посилено будемо разом дочитувати.